Написання диктанту з української мови – це наша така подяка для держави, коли ти хочеш зробити подарунок рідній державі, якийсь дуже практичний, я би навіть сказала прагматичний, це покращити рівень знання державної мови української. І таким чином ми цю традицію дуже сильно плекаємо, і зараз вона неабияк набуває додаткового значення, коли дуже багато молодих людей переходять на українську. Загалом, зараз дуже багато людей переходять на українську, і це, на це є запит в суспільстві, є запит на те, щоб покращити свою українську, і, і культурні менеджери, організатори фестивалів, вони мають реагувати на цей запит, працювати з ним. Тому саме диктант з української мови, він є таким дуже об'єднуючим в Одесі наразі. На нього шалений попит. Ми закрили реєстрацію за декілька, там, ну, фактично за тиждень до е, самої події. Е, у нас є список очікування, якщо хтось не прийде. Е, Люди дійсно готуються, люди перевіряють знання граматики, перечитують, щоб написати диктант класно. І це надзвичайно почесно. І я думаю, що суть навіть там не в першому, другому, третьому місці. Суть в тому, щоб переконатись для себе, що ти знаєш українську, ти нею володієш з кожним роком все краще і краще. Цього року організатори обрали текст, який тримається в секреті, але це текст одного з найвідоміших одеських письменників, які зараз захищають нашу країну.